Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Я впевнена, що всі ви вгадали, що мова йде про сонечко. І сьогодні я вам пропоную його намалювати. Для того, щоб намалювати сонечко, нам знадобиться пензлик, склянка з водою та жовта фарба. Спочатку ми змочуємо пензлик у воді. Малята, не забувайте струшувати зайву водичку, інакше в нас не вийде гарного яскравого малюнку. Тепер набираємо фарбу і ставимо по центру аркушу крапочку. І починаємо плавними рухами робити коло. Ось так. Набираємо ще фарби і малюємо промінці. Ось такі лінії. Щоб було зручно малювати промінці, можна гортати аркуш у різні боки. Подивіться, яке яскраве сонечко в нас вийшло. Малята, коли фарба висохне, то за допомогою фломастерів можна намалювати нашому сонечку оченята. Ось так. Носик та посмішку. Ось таке усміхнене сонечко в нас вийде. Малята, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт у коментарях до цього посту. До побачення, до нових зустрічей!